Друзі, я хотів вам сказати, якщо хтось із нас переживає пустелю в той чи інший спосіб і проходить її, то добра новина в тому, що Бог відкривається нам в пустелі. Бог відповідає нам у пустелі. І це третій урок, про який я хотів сказати. Бог веде нас через пустелю, щоб показати своє спасіння і щоб показати своє забезпечення. Тоді Господь показав йому дерево, яке Мойсей кинув у воду, і вода стала солодкою. Бог відповів: Мойсей, візьми це дерево, кинь його у воду, і щось відбудеться. Знаєте, коли Бог заводить нас в пустелю, і коли ми кличемо до Нього, Він відповідає нам в особливий надприродній спосіб. І це є добра новина про пустелю. Бог спасає, Бог заступається, Бог дає вихід. Сьогодні Бог нам показує на особливе дерево, де Ісус був прибитий за наші гріхи і наші переступи. Це хрест, який був на Голгофі.